Всім доброго часу доби. До тисячі підписників залишилося лише чуть-чуть. Тож давайте доб'ємо тисячу підписників. Заранше дякую. Хочу зняти окремий ролик про валялку. Відробила вона на всі сто відсотків. Е, спахав я з нею весь соняшник і в кінці як відорював, вже темно було, починався дощик, спішив. Полінився я перевести її в транспортне положення і зачепився углом, і відломило кусок доски, і трошки підігнуло. Ну, це чепуха, це я вирівняю. Як вона працює? Е, є отакі пружини. Зараз підніму. Ось отакі пружини, е, в упор. І доска як відхиляється, вони пружинять. Дві мертво і дві <laughs> на болтові. Тобто, якщо мені потрібно тільки щоб дві було, то болт викручую і ці дві просто крутяться на двох. Як воно робить? Як соняшник впирається, вона відхиляється назад, відповідно на пружинах, і його додавлює. Щоб дужче приглажувати, щоб не стирчало, все лежало, щоб для плуга краще було переорювати, щоб все в напрямку оранки лежало. І ще є отака ось арматурина зварена. Впихається вона зараз у дві втулки. І як ось ця ось доска відходить, ця йде наперед. Отак робоче положення. Тобто це для того, як вищий соняшник йде, то він йде і ось ця арматурина заламує, а це вже доламує, нахиляє. Тобто вище, щоб не йшло на трактора в сторону радіатора. Далі воно має ще ось такі, покажу зараз положення, транспортне перше положення, просто закидаю доску, це тут чіпляю на, на карабін, щоб не відкинулось, а арматурину оцю ось впихаю в ці ж втулки, ось отак ось, щоб не мішало. Раз, впихнув. Ну, це для мелких переїздів. Ще ось цю ось можна арматурину впихати знизу, щоб допомагало, або думав, якщо вироблятиметься доска, щоб на самому низу була арматурина. І ще ж транспортне положення одне є. Я оцю всю конструкцію перевертаю на сто вісімдесят градусів, і вона ж вище десь метр, ось отак ось по висоті, і можу переїжджати люб-які канави, люб-які ями, і вже воно від землі десь пів метра.
Ось нижня точка по коліну. Ну, доску можна перевернути вгору, і буде ще вище. Ця сторона вище, це для того, щоб як іду в пахоті з плугом, е, то трактор під углом, е, валялка для соняха йде паралельно землі.